Всім доброго дня, шановні колеги. На сьогодні наша комісія по законності захисту прав людини має провести розглянути одне питання. Значить, на комісії, яка присутні секретар селищної ради Тетяна Олександрівна, заступник голови Володимир Олександрович і керуючий виконкому Сергій Андрійович. Значить, ви знаєте, що комісії завжди відкриті постійні, може, має право бути присутні будь-яка людина, громадяни, має право з собою взяти любого спеціаліста для того, щоб задати якісь питання, уточнити якесь незрозуміле вирішення питання даного. На сьогодні розглядаємо перше питання по порядку денного, це про звернення, от, про звернення Вапнярської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом країни Володимиром Зеленським. Зрозуміле питання, так? Да? Це питання, яке якраз дуже важливе, тому що ви всі знаєте чудово, що в нас іде війна, і вона почти зачепила кожну, кожну сім'ю, кожну родину, да? І цей план має суттєве значення для того, щоб можна було різними шляхами, і політичними, і економічними, соціальними, для того, щоб якось цю війну зупинити. Да. Зрозуміли питання, так? Да? Наш нас є три чоловіка, наш ми маємо кворум для того, щоб розглянути питання. Наш присутній я Воронюк депутат, депутат Лисик і депутат Гончар. Може, когось які питання, своя окрема думка, я готовий вислухати.
Нема.
Значить, тоді для того, щоб ми повинні розглянути питання, ми повинні голосувати, що ми будемо працювати по даному питанню. Прошу голосувати. За всі одноголосно. Може, хто є інше яке ще питання? Нема, так? Значить, зрозуміло всім це питання. Час ми не буде гаяти, тому що що таке цей план перемоги? Там входить туди, по-моєму, десять пунктів. Перше питання, це я так в двох словах розкажу. Припинення вогню, виведення військ зі всієї нашої території окупованої. Далі звільнення всіх заручників, всіх на всіх, як і військових, так і цивільних. Ви знаєте, що почти двадцять тисяч дітей російські окупанти вивезли з нашої України. Да. Потім восстановлення нашої території повністю, да, особливо економічно і екологічно, тому що завдані дуже, завдані дуже суттєві великі збитки, сотні мільярдів на суму, да, якщо їх порахувати. А також заключення гарантій держав, що далі ми будемо жити в спокої і ніхто нас не нападе. Розумієте це питання, так? Да? Значить, тоді, якщо всі зрозуміло, нема іншого когось якихось запитань чи якоїсь думки, значить, тоді за дане питання прошу голосувати. Так, одноголосно наше рішення прийнято. Всім дякую, гарного дня.